Для новачків хочу зазначити, що волотиста гортензія, в принципі, не складна в догляді. Щоб отримати гарний, гарно квітучий кущ, вам потрібно на початку весни його обрізати. Я обрізаю на одну-дві бруньки. І потім волотиста гортензія квітує саме на пагонах цього року. Тож нам треба досягти результату, коли пагони міцні, а суцвіття велике та гарне. А суцвіття волотистої гортензії можуть бути дуже великими. Є такі сорти, як Polar Bear, Фрайс Мельба, Фантом. Їх суцвіття сягають сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Тож підживлення їй не завадить. Але розпочати я хочу свою розповідь саме з ґрунту, з того ґрунту, в який посаджена ваша гортензія. Справа в тому, що найкраще розвивається гортензія і е, отримує всі поживні речовини саме з легкого поживного ґрунту. І кислотність